Що таке структура сайту, яка вирішує потреби користувачів, кінцевих клієнтів? По-перше, у кожного користувача є свої цілі, запит, потреби, результат, який він хоче досягти, замовивши послуги бізнесу, тощо. А структура сайту, яка вирішує потреби користувачів, має складатися з такого наповнення та таких дизайн-блоків, які вирішують потреби користувачів та створюють комплексне позиціонування для прийняття кінцевого рішення. А щоб зрозуміти, які потреби мають користувачі, треба проаналізувати самих користувачів, а саме їхні болі, цілі, задачі, проблематики, запит, потреби тощо. Іншими словами, якщо якісно проаналізувати користувачів, то можна створити таке наповнення, дизайн-блоки, структуру сайту, яка буде вирішувати їхні потреби. Та навпаки, якщо в структурі сайту не буде тих важливих основних дизайн-блоків, які складають комплексне позиціонування для прийняття рішення, то користувачі можуть просто не прийняти кінцеве рішення та піти на сайт конкурентів. Як висновок можна сказати, що якісна структура сайту має вирішувати потреби користувачів. А щоб зрозуміти їхні потреби, треба якісно проаналізувати користувачів. А якщо ви хочете замовити сайт з комплексним процесом його створення, та щоб цей сайт вирішував ваші бізнес-потреби та потреби ваших користувачів, кінцевих клієнтів, то пишіть мені в Дірект.